Страшна правда про солодкі каші для сніданку. Не варто вестися на барвисті коробки та на слогани, як то користь, вітаміни та мінерали. Це лише оманливий трюк. Ці каші небезпечні для життя, особливо для дітей. Чому? Через велику кількість цукру в їхньому складі. Дослідники нещодавно протестували 50 солодких сухих сніданків. Виявилося, що в них на 15% більше цукру, ніж того вимагають харчові стандарти. А якщо їсти забагато цукру, то значно зростає ймовірність захворіти ожирінням, цукровим diabet, серцевими захворюваннями, раком і посадити свою печінку. Цукор змінює процеси метаболізму в організмі, підвищує кров'яний тиск, порушує баланс гормонів. Дослідники підрахували, щорічно через цукор у світі помирає 35 мільйонів людей. Насититися солодкими сніданками складно. Цукри швидко перетравлюються, їхній рівень в крові падає. І тому людина швидше стає голодною. Ось чому дуже часто діти не можуть дочекатися обіду. Це все одно, що будинок опалювати, підкидаючи газету в піч. Вогонь є, а енергії нема. А от несолодкий йогурт з фруктами і горіхами довше живитиме вас протягом дня. Тоді чому компанії виготовляють такі пластівці? Причина банальна – гроші. Виробники купують сировину за копійки, обробляють її, вимивають всі найкорисніші складові. Натомість додають цукор або ще гірше – замінники цукру. Гарна упаковка і вуаля! Можна зробити 4 бакси за коробку сухого сніданку. Націнка шалена. Краще снідати паштетами, кашами, вареними чи смаженими яйцями. Це основне джерело енергії на цілий день. Привчайте дітей до правильного харчування. Коли вони виростуть, тільки подякують вам. Напевно, солодкі сухі сніданки не смакуватимуть цьому хлопчику. Шестирічний Джейден може харчуватися всього 9 продуктами. На всі інші харчі у нього небезпечна для життя алергія. Зернові, курка, шинка, груші, яблука, банани, морква, картопля і рис – ось і весь раціон цієї дитини. Хлопчика може вбити навіть склянка молока. Медики довго не могли поставити діагноз, але виявилося, що у Джейдена рідкісно шлунково-кишкове захворювання. На алергени у нього розпухає живіт, пересихає шкіра, виникають кровотечі кишечника і постійні запори. Батькам важко змиритися з хворобою дитини. Кажуть, часом здається, що вони морять голодом хлопчика. На жаль, по-іншому не можна. Ліків від цієї хвороби поки не винайшли.